У восьмому турі групи А другої футбольної ліги України «Ужгород» приймав удома київський «Атлет».
Хто б міг подумати, Антонія має кутового пробиття, буде подавати цього разу точно.
На 20-й хвилині в господарів забив Дмитро Антошин.
Немає удару, можливо, зараз він буде. Удар! Гол у виконанні! У виконанні Дмитра Антошина саме він відзначається першим.
Минуло ще 4 хвилини і відзначився Олег Вишневський.
Ну і хто буде пробивати пенальті? Буде пробивати Олег Вишневський. Гравець, який в цьому сезоні вже має два голи, і зараз, можливо, буде третій удар. Не забиває Вишневський, добивання. 44-й номер такої команди Ужгород.
А ще за 7 хвилин Дмитро Антошин оформив дубль.
Зараз подача. Тищук. Є пас, удар по воротах! 3-0! Забиває Ужгород знову! Знову ж таки, дуже енергозатратний поєдинок.
Гості на 90-й хвилині зусиллями Ростислава Бабича реалізували пенальті.
І здавалося б, що він вже завершився. Ось атлет все-таки свій момент знайшов і буде пробивати пенальті. Ерік Гречка зараз може стати героєм цього матчу також. Після цього удару поговоримо.
«Ужгород» переміг 3-1.
Забиває все-таки атлет. Ну, Ерік був дуже близьким до того, щоб не дати Ростиславу Бабичу це зробити.
На післяматчеву прес-конференцію ніхто з тренерського штабу гостей не прийшов. Тож підсумок поєдинку підбив наставник закарпатського клубу Яромир Лобода.
Вони сьогодні просто хотіли привітати наше рідне місто Ужгород з Днем міста, містян наших, які в нас найкращі люди. І сьогодні, звичайно, погода внесла свої корективи, і більше сьогодні було важливіше виграти боротьби. Тому хлопцям сьогодні дякую за характер. Вони сьогодні більше хотіли перемогти.
А ось вільхівці з рахунком 1-3 поступилися на виїзді ФК «Лісне» з Київщини. У турнірній таблиці «Ужгород» на шостій позиції 11 залікових балів і вільхівці на 10-й 5 очок.